Фізмаркетингу, і я інфа, що ви найліпший спец. Мустанг фастбек. 355 коняк для татка і ремені безпеки для всієї сім'ї. у мене хоч води там не відійшли. Салют, Роне. Навіщо кляті тачки, якщо маєш шанс на більше? Камітю. Пуск. Здійснено пуск. Певно, запуском керуєте. А ви акула реклами з Манхетену? У нас новий план. Ми певні, що весь світ буде дивитись. Треба підготувати версію посадки на місяць. Тобто, фальшивку. Що ніхто не має знати, що ми робимо. Це неприйнятно або куля у скроню. Який у мене бюджет Аполлон полону до старту готовий по місцях усі готовність. Якщо сфальшуєш, то що всі людські зусилля і жертви виходить, були марні. П'ять. Це наказ із самісіньких верхів. Чотири. Не я краду у світу мрію. Три. Останній поворот зустрінемось по той бік. Дві і почали. Ідіть так, немов несете свою мамцю через пустелю. Вона квола, але важка.